Ніколи нікому не давайте свій IMEI або серійку від свого Apple девайса. Підпишіться, я зараз розповім чому. Можете не вірити, але вже є люди, які писали, питали, чим я можу допомогти. Я, на жаль, нічим не можу допомогти, крім преміум розблокування, яке буде коштувати, як правило, в два рази більше, ніж просять зловмисники. Тому перед тим, як щось продавати, добре подумайте, чи простіше вам його здати по трейдіну, чи займатися цим самим, і чи варто вказувати свої імейки, серійки і так далі. Схема проста як світ. Ви продаєте свій телефон і вказуєте в ТТН імейку або серійку пристрою, і шахрай, користуючись цим, кидає його в релок, відмовляється від посилки. Відтоді ви приходите на пошту, забираєте вже заблокований девайс. Як тільки відключаєте від інтернету, він заблоковується. До нової пошти ви претензії виставляєте, нова пошта каже: телефон крім вас ніхто не чіпав, показуємо відеодокази, що він посилка не відкривалася, і вам поступають повідомлення з пропозиціями за 200, 300, 500 доларів розблокувати ваш телефон. Ви можете не вірити, але це вже є реальні факти. Тобто мені дзвонили, писали люди, є скріншоти, навіть що люди дзвонили, писали про те, що вони попалися в таку вудочку.